Вітаю вас, друзі! Отже, я в попередньому відео показував, як я заробляв ротори легким мотоблоком, так, активними роторами заробляв сидерати, височенні, в пів метра висотою. От, ну і дуже багато органіки тоді залишилося стирчати зверху, це вона в підсохшому вигляді вже. І, ну, думка була, очевидно, треба чимось потужнішим. Отже, зараз у нас важкий мотоблок з активними фрезами. І я цим важким мотоблоком цю площу постараюсь е, забити глибше. Так? Отже, починаємо і вперед. Отже, якщо придивимося і почнемо дивитися зразу, що йде за цим котком, так, там, де я ногами ступаю, то тут же видно, що мене зразу здивувало, що вилізла маса органіки наверх. Так? Тобто виявилося, що тої органіки забито в землі таки дуже багато. Хоч і легким мотоблоком, хоч там трохи і довго йшло, і мучительно, ну пів, пів метра органіки в висоту густої все-таки. Ну і стало це все вилізати наверх, виявляється, їх в землі дуже багато. От, тому це я йду першим проходом. Так, цього всього стало багато. От, і я задумався над тим, що чи дійсно ці зараз активні фрези, які забивають на сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів, так, глибину, чи дійсно вони заб'ють прямо ж так багато органіки, чи це щось змінить картинку. Ну, от тут якраз іде та смужка, де, як я казав, невисока була висота, там було десь двадцять сантиметрів сидератів, тут не так багато зелені. Ні, не тут, а десь там вже в кінці. От, а так, загалом зелені море, так, це все виривається наверх і виявляється, що її ще дуже багато в землі. От, хоча здавалося, що воно все зверху, після того, як пройшовся легким мотоблоком. От, ну, от так от. Зараз я розвернуся. Ну і справа в тому, що прийшлось проходити два рази, це я зразу зрозумів, тому що була думка, можливо, перший раз вирило те, що в землі, ну а другий раз вже заб'є в глибину. От так. Ну і побачите, чи сильно змінилося після двох проходів. От. <clears throat> Що ще я помітив, що, як я казав тоді під час роботи, мені довелося повернути сошник, коли я забивав легким мотоблоком, то повернути сошник дзьобом вперед, воно стало краще зариватися, але, відповідно, почало зариватися занадто. Тобто раз і яма, тоді виривається наверх, відпускаєш сошник. Чуть зазівався, знову раз і яма зарилась. Ну і воно все-таки вийшло вверх-вниз, вверх-вниз, то яма, то канава. І навіть коли цей мотоблок ішов, то досить таки воно навіть за перший раз не вирівняло. От тому в плані навіть вирівнювання площі, я радий, що я цим мотоблоком пройшовся, так, от свою роботу Зробив і е, результати вийшли. Але, але в плані кількості органіки, так, як виявилося, що за перший раз тої органіки було забито, зароблено в землю дуже багато. От, тому що, побачите, після двох проходів все одно картина не сильно змінилась. Хоча, звичайно, цей мотоблок і більш подрібнив цю органіку, так, розбив її на дрібні шматочки. От, вона стала дрібніша, от краще ще, ще розмішаніша, вирівнялась площа. От тут зараз я йду мотоблоком, я його відпустив і знімаю з боку. Дивіться, як він йде вверх, вниз, вверх, вниз, яма, горка, яма, гірка, яма, гірка. От чому? Тому що легким мотоблоком отака от часто буває ситуація. То зарився, то вирився, то зарився, то вирився. Ну і ось у нас після першого, по-моєму, це проходу я зняв. Бачите, зелені море зверху. От, море зверху зелені. От, воно все зелене. От, виявилося, що її було багато. Ну, а тепер дивимося після двох проходів. Все ще зелені досить багато, так, хоча вже не настільки. От, і це все перемішано, от, але дуже багато її зверху. От, тобто, <clears throat> на другий день знімаю, чи через день, через день вже підсохло. От, то вже не так виглядає, вже рівніше, так ніби очі не кидаються. От, ну і я вже почав садити картоплю, нарізати перші рядки мотоблоком. І давайте заглянемо в ці рядки, як воно виглядає. Дивіться, вся земля тут рівномірно перемішана з органікою, так, рівномірно. Як таке добре-добре насичена земля, вона пухка. От, звичайно, це добре, бо все буде біля коренів. От, ну, але...
Ну що, які висновки? Получається, активні ротори непогано так перебили, так? Тобто, просто чому так органіки було, стирчало зверху багато? Ну, тому що її багато, пів метра, так, зеленої, густої, такої сидератів, так, вони не, не забились легенько в землю, так, тому що якщо вже я важкими фрезами перебив, і то багато зверху. Ну, от зараз підсохло вже не так, але все одно її зверху багато. От, то що виходить? Ну, виходить, як говориться в приказці, не можна впихнути невпихуєме. Отже, ну, при старанні, звичайно, це все тепер іде там, зараз нарізаю рядки, воно все-таки хороше перемішане, так, ну, воно піде в добриво, от, але щоб зробити голу землю при такій кількості органіки, ну, то хіба що важкими плугами, так, в трактора сантиметрів на двадцять п'ять перевернути, ото ще тоді було б. А так, просто її багато. Тому активні ротори виходить не така й погана штучка, легенький, слабенький мотоблочок, але перебив. А там, де двадцять-тридцять сантиметрів сидератів, ну то взагалі проблем нема. Там чистенько, гарненько, досить все було зароблено ще після активних роторів. От така от штучка. Так що радий, що поділився, надіюсь, буду корисним. Все, всім пока, з вами був Леонід Котвицький.